Сказав Господь притчу цю: один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. І післав свого слугу в час вечері сказати запрошеним: ідіть, бо вже все готове. І почали всі вкупі відмовлятися. Перший сказав йому: я купив поле, і мені треба вийти і видіти його. Прошу тебе, уважай мене виправданим. А другий сказав: п'ять пар волів купив я, і йду випробувати їх. Прошу тебе, уважай мене <clears throat> виправданим. А інший сказав: я оженився і через те не можу прийти. І прийшовши, той слуга оповів це своєму господареві. Тоді розгнівався господар дому і сказав слузі: вийди скоро на роздоріжжя і вулиці города, і приведи сюди вбогих, калік, сліпих і хромих. І сказав слуга: Господи, сталося, як ти звелів, і ще є місця. І сказав господар до слуги: вийди на дороги і загороди, і переконуй, щоб увійшли, щоб наповнився мій дім. Кажу бо вам, що ні один із тих запрошених мужів не покуштує моєї вечері. Багато бо покликаних, а мало вибраних. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Можете сідати. Вітаю всіх, хто виспався, хто не виспався, брати і сестри. І я починаю розуміти, особливо сьогодні мені щось важко вставалося, хтось вчора мене заговорив до години ночі, не буду називати імена, <clears throat> але видно такий час. І я починаю розуміти, чого священник, коли провадить літургію, то стоїть настоячи. Так важче заснути. Один раз у мене так було на літургії, коли я умудрився на своїй літургії заснути. Лиш нікому не кажіть. То було після таборів, <clears throat> були, було два читання апостола, я був вимотаний, думаю, присяду трошки, два читання. І я приперся, а в мене церква дерев'яна, а, а там, де я сижу, оббито ліжником овечим, то я приперся, так мені зручно. І прокидаюся від того, що чую у церкві повна тишина. І всі, і всі задивляються, де я. <clears throat> Я зрозумів, що два апостоли прочиталися дуже швидко, і, <clears throat> і я заснув швидко. І я так, будьмо уважні, мир усім, премудрість уважні. Що таке всі, що така тишина? Що ніхто не молиться?
<clears throat> І таке буває, але ми нікому не скажемо. Сьогоднішнє Євангеліє, брати і сестри, дуже красиво розвиває нашу тему. Тепер, коли ми мали реколекції для сіетлян, не знаю, як буде по-українськи правильніше сказати, але для братів і сестер із Сіетлу, зранку, коли було цього тижня, і цікаво, що о, там був один пан Юрій, здається, його дуже здивувало оце о, ідея, чому Господь, одна з ідей, чому Господь вирішив, аби його син народився у хліві, аби його син народився в таких умовах. Так, цей доступ, як ми, як ми вже з вами говорили, він показує себе, що хоче бути доступним для всіх. Але для мене особисто також це є одне з відкриттів для того, аби ми зрозуміли, що не, не, не просто доступний для людей різного статусу, але для людей різного стану серця. Бо увесь час на нас нападає ця спокуса. Я недостойний, я негідний. Ну, може, ще там отець Тарас так, бо він, бо він ризи носить. Може, ще якийсь там папа римський, ну, може, краще так. Але я, та де? Ви, ви знаєте мене. І тому Ісус сьогодні нам наголошує, Він підкреслює сьогодні. Розгнівався цар дому, бо, бо мав справу з господарями, мав справу з гідними, і з тими, хто служить при храмі, і з тими, хто служить у храмі, священники, левіти, книжники, первосвященники, фарисеї. Ну це все було просто така, ну не, не Нацгвардія, а спецназ такий Божий. А він до спецназу, а вони такі, ні, Боже, у нас так усе файно налагоджено в нашому винограднику, що ти краще сюди не пхайся. Він пробує знову, забили пророків, пробує промовляти, знищили. Навіть умудрялися вбивати пророків між, у самому храмі, уявляєте? В самому храмі. Господи, ти, будь ласка, тихо будь. Ми знаємо краще, як нам жити. І тоді він робить величезне чудо, обирає молоду жінку з Назарету, Марію, якій за різними підрахунками було чотирнадцять-шістнадцять років. Він обходить всю цю храмову біганину і йде куди? Не в, не в Єрусалим, не в храм. Там не, там не може нікого знайти. У храмі Господь не може нікого знайти для того, аби співпрацювати, аби звершити спасіння. А знаходить маленьку жінку.
І робить такі умови, що ця жінка із своїм обручником Йосифом іде у Віфлеєм, там їх прийняти не можуть. Це, до речі, також для нас така підказка. Цього року, чи ти не будеш занадто забіганий на Різдво, аби ти не міг прийняти Марію і Йосифа. Уявляєте собі, сміх сміхом, а ви приходите додому двадцять п'ятого грудня Різдво, двадцять третього грудня до вас стукає якась жінка вагітна із чоловіком. І каже, слухайте, ми з Харківщини, нам хату розбомбили, пустіть нас у хату. Ви такі, товариство, які в хату? У мене і так повна хата людей. Товариство, які в хату? У мене Різдво на носі. Я на святу вечерю зготовив лише десять страв, а дві страви ще. Вікна не миті. Таракани по хаті бігають. Ні, пробачте, я вас не пускаю. Я так недавно сказав жінці, а вона каже, я знаю, приймати чужу жінку вагітну з чоловіком у хаті, жінку, яка має народжувати. Якби я знаю. Вітаю вас. І мало того, їм не було місця ніде, і вони де, де зупиняються? Зупиняються в такому місці, що перші покривала Ісуса були сіно. Тепер ми так це романтизуємо, правда? О, як гарно, сіном пахне в хаті, тра-та-та. Слухайте, сіно. Ви розумієте? Зробіть експеримент. О, я священник, я маю право, я вам даю покуту. Зробіть експеримент, хоча б подрімайте хвилин десять на сіні. Тепер перед Різдвом, спеціально. Аби сте відчули, як це є. А ще треба зрозуміти, що це є Господь Вселенної. Бог неба і землі, який створив усе видиме і невидиме, який все створив і всім управляє. Пробачте, у нас, нас зайнято. Пробачте, ми варимо дванадцять страв. Пробачте, я не маю часу, ми миємо вікна. Ми ялинку прибираємо. Прийдіть, будь ласка, за півроку. Або прийдіть, прийдіть, будь ласка, коли закінчиться війна. Або ще якась причина. І, брати і сестри, одна з основних причин, чому він народжується у, у, у такому місці, у стайні, це аби показати, показати тобі, що навіть якщо твоє серце як стайня, навіть якщо твоє серце як хлів, де пахне молоком і не молоком, Господь готовий там народитися.
Він показує, що він невибагливий. І він тому сьогодні наголошує враження, що господаря розбирає, і він каже, піди скоро на роздоріжжя, вулиці, міста. Приведи сюди вбогих, калік, сліпих, хромих. І сказав слуга, Боже, я назбирав. Ти народився у, у таких умовах, що до тебе мають доступ усі. Найбільші каліки, найбільш побиті, найбільш поранені, ображені, згорьовані. І коли Ісус це демонстрував у своєму житті, то ви помітили, як за ним бігали такі люди, як повії, митники, всякі грішники, всякі фарисеї і книжники, освічені за ним, не хотіли йти. Никодим прийшов одного разу, але то вночі, аби його ніхто не бачив. Було соромно. Як то я учасник Синедріону, то з ним водитися. При тому, що вже, підозрюю, Ісус був не в хліві. Хоча хто зна. Якось він сказав одному учневі, який за ним хотів іти, та каже, слухай, можеш, але я тобі не обіцяю нічого. Бо лисиці мають гнізда, а пташки мають нори. Дивлюся, чи ви слухаєте. Бо пташки мають нори, а лисиці мають гнізда, а син чоловічий не має де голови прихилити. Можеш за мною йти, але я тобі не гарантую, що ти не будеш зі мною спати десь сьогодні під мостом. Бо ти знаєш, каже Ісус, я вже звик. Я вже звик, що мене не приймають. Бо в всьому світі кожен за, сам за себе. Пам'ятаю, коли ми вчили прислів'я на першому курсі семінарії з латині, і коли ми вивчали це латинське прислів'я, що людина людині вовк, думаю, та ні, це якось трошки грубовато. Ага. Якщо ви не вірите, що людина людині вовк, то підіть у поліклініку і скажіть мені тільки запитати. Якщо ви не вірите, що людина людині вовк, то попробуйте десь піти, власне, з якимись документами сьогодні. Правда, щось оформити без хабаря, без нічого. Я вже мовчу про інші сфери. І тому Ісус сьогодні наголошує, брате і сестро, неважливо, який у тебе стан серця. Неважливо, як ти виглядаєш. Ти можеш виглядати дуже кепсько і пахнути не дуже. З тобою може ніхто не хотіти спілкуватися.
До тебе ніхто може не хотіти йти в гості. З тобою ніхто може не хотіти дружити. Це не має значення для Господа. Для нього єдине, що має значення – впустіть. Впустіть. Мені дуже подобається цей образ, коли Ісус стукає у двері. Він так лагідно, не знаю, чи ви помічали, але на цих дверях немає ручки ззовні. Бо наш Господь, він джентльмен, не пускає, та він іде. Коли він зцілив гадаринського біснуватого, і ці всі прийшли товариство місцеві, місне, прийшли і скажуть йому, будь ласка, йди звідси, іди, іди звідси. Це, ти щось таке страшне, ти щось таке нам не зрозуміло, що йди звідси. Ісус каже, без питань. В іншому місці, коли його попросили, будь ласка, залишися з нами, він лишився на декілька днів, з радістю. Тобто для Бога дуже важлива твоя воля. Він не гвалтує, Він не робить щось для тебе на силу. Він завжди пропонує. Євангеліє – це пропозиція, а не насадження. Він каже, я є, я народився для того, аби тебе любити. Я народився для того, аби тебе спасти, аби стати твоїм царем, твоїм священником, твоїм помазаником, про що ще будемо сьогодні говорити на останній конференції. Але я це можу зробити тільки тоді, коли ти скажеш, прийди, Еммануїл. Прийди з нами Бог. І для нього немає значення, наскільки ти каліка чи сліпий. Каліка у, у плані неспроможний. Мені більше подобається не каліка, мені більше подобається людина з обмеженими можливостями. Наскільки ти сліпий, наскільки ти не бачиш істину. Його не цікавить, наскільки ти хромаєш. Тобто його Господа не цікавлять твої вади. Він каже, немає в тебе такої вади, яку я не можу зцілити. Немає такого трупа, якого він не зможе воскресити. Лазар уже був три дні в гробі. Зробіть вдома експеримент. Купіть три кілограми м'яса, поставте серед столу і три дні не чіпайте. Що з ним буде? І тепер мух нема. А Господь каже, встань. І він не мав шансу. Брати і сестри, труп не мав вибору, він встає. А якщо до тебе Господь промовляє, а ти не йдеш йому назустріч, то ти, виявляється, гірше трупа. То я тоді, <clears throat> брати і сестри, коли ви чуєте Слово Боже і не реагуєте на нього, я вам рекомендую, принюхайтеся до себе. Серйозно. Якщо ви чуєте Слово Боже, якщо ви чуєте заклик Божий, запрошення Його, і на нього не реагуєте, принюхайтеся до себе. Бо труп послухав Слово Боже, не мав вибору. А якщо я не слухаю, то я гірше трупа. А що може бути гірше трупа? Диявол.
Сатана, пам'ятаєте, з Петром біганина? Геть від мене гірше трупа. Бо ти противишся, ти не, не йдеш за мною, ти не співпрацюєш. Тому для нас нехай буде найкращою новиною на сьогодні, не має значення стан твого хліва, твоєї стайні. Господь хоче замешкати цього Різдва наново, цього Різдва особливо. Єдине, що треба із тебе, впусти, дозволь. Якщо маєш відвагу, то це інший рівень, то не просто впусти і дозволь, а запроси. Прийди, Господи. Тому й зараз молимося у цій літургії, дякуючи Богові за сотворення, спасіння, за освячення і з відвагою запросити Його: прийди, Господи. Тепер, щоб Різдво цього року у нас було особливе. Ми не знаємо, в якому вигляді він буде в нашому домі, але, Боже, я готовий до всього, аби лиш Ти був, бо Ти є дорога, Ти є правда і Ти життя. Всі релігії світу показують, дивіться, в нас є вчитель. Він вас може навчити правил, як можна дойти до Бога. Він вас, він вам може показати, як отримати життя. А Ісус каже, я життя. Розумієте, наскільки важливо його запросити? І всі релігії цього світу показують, що дивіться, коли дотримуєтеся ось таких і таких умов, то ви віднайдете дорогу. А Ісус каже, я дорога. Коли ви будете читати ось такі речі, пізнавати ось такі речі, ви пізнаєте правду. А Ісус каже, я правда. Тоді ви розумієте, наскільки важливе Різдво. Тоді ви розумієте, наскільки важливо, аби у твоєму хлівці Ісус замешкав, народився. І коли ти це усвідомиш, то зовсім інакше закричиш, закричиш, Христос рождається. Оце новина, оце нова радість. І Він мене, такого сякого, а я себе знаю, який я є, особливо тоді, коли ніхто не бачить, Він мене такого сякого вибрав, щоб у мені народитися, щоб мене підняти до рівня Бога. То з таким Ісусом варто мати справу. Такого Ісуса варто впустити. Такого Ісуса варто запросити. Бо Він є дорога, Він є правда і Він є життя, яке вилікує кожне каліцтво, кожну ваду, кожну кривизну чи сліпоту. Амінь. Слава Ісусу Христу!